Відеоогляд годинника dt7 Pro Max з безрамковим екраном 1,95 дюйма. Годинник виготовляється в двох кольорах – сірий та чорний. Поставляється в чорній коробці. По суті, це той же самий dt 7 Max, який іде в зеленій коробці, але тут трішки більший екран та декілька додаткових функцій. Так виглядає сірий годинник, глянцевий дзеркальний хромований корпус. В комплекті у нас іде бездротовий зарядний адаптер, інструкція. Так виглядає чорний годинник, теж глянцевий корпус. З лівої сторони розмовний динамік, з правої кнопки керування та мікрофон. Давайте більш детально оглянемо годинник. Він має захист від вологи. З лівої сторони розмовний динамік. На правій стороні розташований мікрофон та кнопки керування. Сам корпус виготовлений дуже якісно. Свайпом вліво ми викликаємо меню сповіщень. Свайпом вниз меню швидких налаштувань. Можна регулювати яркість екрану. Запас яркості дозволяє комфортно користуватись годинником вдень. QR-код для синхронізації з телефоном. Свайп вправо ми можемо налаштовувати швидкий доступ до різних функцій, таких як шагомір, погода, керування плеєром, відстежування фаз сну. Ми можемо налаштовувати, додавати та видаляти. Основна відмінність цього годинника від інших – це те, що ми можемо фіксувати основний екран, та він не буде змінюватись, коли крутити кнопку колесо. Затиснувши сенсор на основному екрані, ми викликаємо меню циферблатів. Знизу екрану функція фіксування. Вимкнувши її, ми можемо швидко змінювати основні екрани. Але це може бути незручно. Можна випадково крутнути та злетить ваш улюблений екран. Тому, коли ви зафіксуєте, шанс фантомних прокрутів зникне. Основне меню працює дуже плавно, без фрізів. Колесо зменшує або збільшує іконки. Подвійним натиском змінюємо стиль відображення меню. Доступно 11 стилів.
Давайте подивимося, які функції може виконувати цей годинник. Функція дзвінку, відображення повідомлень, контакти. Через додаток вони синхронізуються та додаються. Журнал дзвінків, вимірювання пульсу, електроенцефалограма, артеріальний тиск, вимірювання кисню в крові, NFC, керування музикою, фіксація фаз сну, погода, голосовий помічник, будильник, калькулятор, пошук телефону та вибір меню стилів. Заходимо в налаштування, вибір циферблату та функцію блокування, функція Always on Display, налаштування інтенсивності вібрацій, спрощений режим меню, пароль та скидання до заводських налаштувань. Отже, основною перевагою цієї моделі є безрамковий екран з високою роздільною здатністю та яскравістю. Блокування циферблату – це реально дуже корисна функція. Я не розумію, чому інші виробники не додають її в свої годинники, але тут вона є, і це робить модель dt7 pro Max пріоритетом при виборі годинника. Посилання для придбання в описі до відео.